Ходжу по секондам, поки не знайду щось футбольне. Частина друга. І перший секонд — це економ клас. Дивіться, лише три. Раз, два. Отакі придумали, вони взагалі не поношені. Я капець, взагалі не поношений. Футболка, це із сокровища, і ще дивіться, яку я знайшов. Англія. Нож. Хто знає, хто це такий, напишіть в коментарях. Зараз будемо нові шукати. Треш знайшов. Я знайшов шість футболок зі секонда. Дві моєму брату і всі інші мені. Перша футболка — це для мого брата. Це є от така футболочка. Якоїсь команди, не знаю, але прикольно. Якоїсь от такої команди. Ну, не знаю, але прикольно. Називається University of Greenwich. Далі. У нас іде. Далі. МЮ 25 рік. Ну, нема нічого, нема нічого. Але прикольно. Ні, ну, согласитесь, вот така. Вот така прикольна футболочка. Далі. Зараз. Далі. Вирірна. Походу, десь 16-17 рік. Футболка Ман Юнайтеда. Ну, нормально, але, ну, не, жалко, що нема нікого. Далі футболка, футболка не по темі, але тралалеро, тралала, шаде блючу. Ну, прикольно, що акула з двох сторін. Ну, мені сподобалось, я взяв собі. Ну, такому добру пропадати не треба на полці. Давайте до наступної. ПСЖ Nike. Вот така футболочка. Скажу чесно, десь сезон 19-20, але він взагалі не тронутий. Як будто просто появився в якоїсь родини на полці. І далі на прем'єр-лігі сьогодні я знайшов ще таку футболку Челсі Маунт. Маунт, Челсі, прикольно. Що на груди, походу, сезон 21, де вони виграли ЛЧ. І от переходимо до останньої футболки зі секондів. Це отака Англія, рік десь 80-й, або, можливо, де вони виграли ЛЧ. І взаді Йорш. Я не знаю, напишіть в коментарях. І пишіть, чи робити останню частину футболок зі секонда.